Сьогодні Віра Василівна прийшла до нас на контрольне обстеження. Ми можемо сказати, яку ми операцію робили? Ми виконали лапароскопічну гістеректомію, тобто ми забрали вражену матку міоматозними вузлами без розрізу, без травм, не травмовані м'язи, апоневроз, нічого. Це сучасна методика, яку ми використовуємо вже більше 30 років. Скажіть, як ви себе на сьогоднішній день почуваєте?
Сьогоднішній день почуваю себе дуже добре. І буду всім говорити, щоб обращалися до вас.
А скільки ви в нас були після операції, скільки ви в нас знаходились?
2 дні. 2 дні. Всього 2 дні.
Всього-навсього 2 дні.
Так.
А не страшно було через 2 дні йти додому?
Ну, страшно було, звісно, що страшно. Я й не думала, що так можна через 2 дні піти після операції додому.
А от згадаємо, перед операцією я вам говорив, що будете в нас 2 дні.
Але все було добре.
Не вірилось, правда?
Не вірила. Точно, і ніхто вдома не вірив, що після операції на другий день можна було поїхати додому.
Не вірилось, що після такої операції.
Так.
От в цьому і суть лапароскопії, в цьому і суть цієї методики і того досвіду, котрий є в нашої клініки. От ви подивіться, будь ласка, на жінку, і ніхто би не сказав, що перенесла таку операцію.
Я вам файно дякую.
І ми вам дякуємо. Спасибі, що обрали нашу клініку.
Дякую. Дякую.
Дякую.